Керівництво партії «Слуга народу» розіслало анонімне і майже таємне опитування всім депутатам «Слуги народу» по всій країні. Я звертаю увагу, що йдеться про депутатів «Слуги народу» в усіх місцевих радах, тобто міських, районних, обласних, ну і, звісно, і Верховна Рада України. І, відповідно, в більшості рад місцевих є фракція «Слуга народу» і там є депутати. І, відповідно, всі вони підв'язані до спеціального чат-боту в Телеграмі, орієнтованого на от таку внутрішню комунікацію всередині партії і всередині депутатського корпусу всеукраїнського від «Слуги народу». І є такий чат-бот, називається в Телеграмі «Помічниця голови партії». Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. І от з цього чат-боту, відповідно, Олена Шуляк розіслала специфічне опитування. Про нього я зараз розкажу, про що вони запитують. Не плутати з Давидом Арахамією, є ще голова фракції у Верховній Раді, фракція «Слуга народу», її очолює Давид Арахамія. Є політична сила, одноіменна «Слуга народу» партія, її очолює Олена Шуляк. Отже, в країні ми розуміємо, яка ситуація. У нас щодня ми втрачаємо території під натиском ворожих російських сил, регулярно втрачаємо черговий населений пункт, сотні тисяч людей, українських біженців, переселенців без житла, без засобів для існування, а у них ще забирають ті нещасні дві тисячі виплат для В П О. І от в умовах цієї, ну, важкої ситуації для людей, для країни, керівництво партії і Олена Шуляк ставить якесь абсолютно, здавалося б, дивакувате, недоречне опитування, таємне і анонімне. І ось про що вона цікавиться. Олена Шуляк цікавиться одностатевими партнерствами і запитує своїх всіх депутатів по Україні, а як би нам зробити так, щоб ця ідея про гомосексуальні союзи в Україні якось легше лягла на електорат. Отже, увага, як це відбувалося. Отже, я зараз поділюся екраном для того, щоб показати, як це виглядає. От, власне, це і є Олена Шуляк. І отже, вона з чат-боту, от, поміч, от чат-бот, помічниця голови партії. Нам важливо ваша, нам важлива ваша позиція, говорить пані Олена. І Запитує, відповідно, ставить запитання. Нам цікавить ваша позиція щодо питань рівності, правового захисту та підтримки законопроекту дев'яносто один нуль три про інститут реєстрованих партнерств. Зверніть увагу, що тут поки що не йдеться про, про не використовується словосполучення одностатеве партнерство, ну, щоб типу відразу не відлякувати, просто там просять, дайте на відповідь на законопро-, законопроект дев'яносто один нуль три. Законопроект дев'яносто один нуль три – це законопроект про легалізацію одностатевих партнерств в Україні. Він був зареєстрований в Верховній Раді в березні дві тисячі двадцять третього року. І, до речі, одним зі співавторів цього законопроекту є О-, е, Олена Шуляк. Головним ініціатором є Інна Совсун, депутат з фракції «Голос». Ну, вона така взагалі там повернута на одностат-, на гомосексуалізмі, на канабісі, щоб все це легалізувати, всяку дичину. Але одним зі співавторів, окрім Совсун, також є Олена Шуляк, голова партії, як то кажуть, є такий сором в партії «Слуга народу», що голова партії «Слуга народу» підписала цей дикунський законопроект, який призводить в тому числі, серед іншого, до всиновлення дітей для проживання в парах гомосексуалістів. Вони говорять, що цей законопроект не легалізує всиновлення дітей, але я говорю, що легалізує, тому що в Україні дозволено всиновлення дітей однією особою. Відповідно, якщо одна особа з гомосексуального союзу всиновлює дитину, фактично ця дитина буде проживати в гомосексуальному союзі з усіма відповідними наслідками, в тому числі педофільними наслідками, про що широко відомо всім. Отже, Олена Шуляк відправляє, розсилає опитування. І ось що вона в цьому опитуванні запитує. Ну, спочатку пропоную вказати ім'я, але не обов'язково. І далі перше запитання. Наскільки ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся з, з наступним твердженням? Слід ставитися рівноправно та справедливо до лесбійок гомосексуалістів в нашій партії. От таке твердження. Наскільки ви погоджуєтесь, варіанти відповіді: повністю погоджуюсь, частково, там, частково не погоджуюсь або категорично не погоджуюсь. Тобто перше таке запитання, як то кажуть, для розогріва. Як ви погоджуєтесь з твердженням? Ну і звісно, там про рівність, про тощо, такі абстрактні формулювання. А, і далі є багато ще інших запитань. Зрозуміло, що, власне, це опитування формулювалося людьми, які мають певний досвід формулювання соціологічних опитувань. Формулювання оформлені так, щоб стимулювати до певної відповіді. І що, що, що дає мені підстави стверджувати саме так, це стає зрозумілим з наступного опитування, з, з наступного формулювання. От я зараз знову ділюся екраном.
Для того, щоб ми побачили, як це виглядає. Отже, ми зараз бачимо, звучить запитання наступним чином. На яких умовах було б легше підтримати цей законопроект? Вау, неймовірно. Тобто Олена Шуляк і голова партії «Слуга народу» не запитує взагалі, підтримувати на цей законопроект, чи може просто відправити його в смітник і забути просто як чорну ініціативу в нашій партійній історії. Ні, вона не запитує взагалі, чи варто, не варто, а що ви думаєте. Вона просто ламає через коліно депутатів, ставить їх до відома про те, що питання не обговорюється, чи нам легалізувати одностатеві партнерства. Ми запитуємо вас про інше. Як нам це зробити? Я, на яких умовах вам було б легше підтримати цей законопроект, запитує Шуляк у членів, точніше, у депутатів місцевих фракцій «Слуга народу». Надзвичайно нахабне опитування і сформульоване у нахабний спосіб, яке свідчить про те, що Шуляк і керівництво партії в даному питанні, принаймні, орієнтується не на те, щоб виконувати волю народу і демонструвати справжнє відповідальне політичне лідерство для підтримки сімей, народження, демографії, а воно має абсолютно суїцидальну ініціативу для знищення української нації, тому що все, що погіршує демографічну ситуацію або деморалізує армію на фронті, це загроза національній безпеці. А різноманітні розмови і ініціативи про легалізацію гомосексуальних союзів, які, що призведе до всиновлення дітей одностатевими парами, всі різноманітні ці е, недоречні, аморальні, нахабні е, законодавчі ініціативи, вони погіршують і так вже катастрофічну демографічну ситуацію. Я хочу нагадати, що в Україні зараз народжується втричі, не на тридцять відсотків, не вдвічі, а втричі менше, ніж помирає. Фігурують цифри, що за час війни великої, за останні три роки, роки українське населення зменшилося на десять мільйонів людей за рахунок того, що велика кількість на окупації, а велика кількість виїхали з України. Понад чотириста тисяч дітей сьогодні проживають за Україною і пішли в школи за межами України. Народжується втричі менше, ніж помирає. Стоїть питання про фізичне існування не лише держави, а і нації, і народу. В той момент, коли сьогодні народжуваність, підтримка сім'ї, батьківства, материнства, дитинства стає ключовим аспектом і предметом національної безпеки і оборони, Олена Шуляк, голова найбільшої парламентської фракції, фракції і головної партії, просуває ініціативу, яка призводить до суспільного національного суїциду, самовбивства, як то легалізація одностатевих партнерств, тупикової гілки людського існування взагалі. І отже, вона формулює відповідно запитання таким чином, як я вже почав говорити. На яких умовах вам було б легше підтримати цей законопроект, говорить, запитує голова партії. Варіанти. Якщо партія вже висловилася за підтримку, або якщо громадські діячі вже висловилися на підтримку. Типу вона запитує, що нам робити, щоб вам було легше підтримати. От давайте ми зараз будемо громадських діячів просити висловлюватися за дев'яносто один нуль три. Або якщо опитування продемонструють громадську підтримку законопроекту, або якщо буде часта медійна підтримка законопроекту, тобто, відповідно, давайте, давайте влаштовувати медіапропаганду. Ну, я так розумію, по суспільному, а де ж ще? Суспільне у нас, фактично, суспільне мовлення, яке є державною компанією, у нас і так вже займається майже ледь не цілодобовою пропагандою девіації, відхилень і статевих збочень. Або якщо є непублічна підтримка законопроекту всередині партії. Ну, отже, отаким чином сформ... отаким чином сформульоване запитання від Олени Шуляк щодо цього законопроекту. Тобто ми бачимо, що опитування, оце анонімне і, ну, майже таємне, воно, по-перше, шокує сам факт такого анонімного опитування в такий кривавий історичний період, коли вирішується доля існування і держави, і народу нації, в буквальному сенсі, в фізичному сенсі цього слова, існування. І в цей момент, коли просто безліч невирішених гострих соціальних, економічних, військових питань, голова найбільшої основної провладної партії займається єресю, дичиною, яка призводить до суспільного національного суїциду, яка призводить до деморалізації воїнів на фронті, які зляться і розчаровані через подібні ініціативи, бо вони прямо говорять, не за це ми воюємо на фронті, щоб в тилу відбувалася оця аморальна демонстрація. І це деморалізує людей, населення, людей, громадян України, які перебувають в тилу. Це дискредитує інститут сім'ї і зневажає Конституцію, яка захищає шлюб і сім'ю. Отже, трошки про законопроект дев'яносто один нуль три, яким так сильно переймається його співавтор Олена Шуляк в парі з Інною сумнозвісною Совсун. Отже, про це я хочу також трошки розказати, про що цей законопроект, і, власне, поділитися екраном. До речі, от зараз ви побачите співавторів цієї законодавчої ініціативи. Це от група депутатів з двох фракцій парламентських «Голос» і «Слуга народу». Основні ініціатори «Голос» – це Інна Совсун, всього сім депутатів, і, відповідно, п'ять І шість одинадцять депутатів з фракції «Слуга народу», у тому числі Олена Шуляк, як ви бачите, є співавтором цього законопроекту дев'яносто один нуль три. Законопроект дев'яносто один нуль три про легалізацію одностатевих партнерств призводить до вирізання сім'ї, чітко я і ми стверджуємо. А фактично він за своїм змістом повністю прирівнює одностатеве реєстроване партнерство до законного шлюбу, що згідно Конституції є винятково союзом чоловіка і жінки. Повністю законопроект дев'яносто один нуль три пропонує наділити одностатеве партнерство всіма без винятку правами і обов'язками, які належать законному шлюбу чоловіка і жінки. Чому ж вони не використовують слово «шлюб», можливо, запитаєте ви, з єдиною причиною, тому що Конституція в статті п'ятдесят один чітко регулює шлюб як союз чоловіка і жінку, жінки. І для того, щоб цей законопроект не був скасований Конституційним судом, або закон, якщо він проголосований, вони вирішили умай-, вдатися до шляхів юридичної махінації, просто назвати це словосполученням «реєстроване партнерство», щоб не суперечити Конституції і не бути скасованим. Але фактично законопроект дев'яносто один нуль три повністю прирівнює, пропонує повністю прирівняти одностатевий союз до шлюбу, просто без використання слова «шлюб». І, як вони говорять, з єдиним винятком це без права всиновлювати дітей. Але це брехня, як я вже на початку сказав, в тому числі, насправді, з можливістю всиновити дитину. Єдине, що всиновлювачем буде один з цього партнерства, але де-факто всиновлена дитина або діти будуть жити в, в парі гомосексуалістів і, відповідно, з відповідними наслідками, в тому числі педофільними або деструктивними для педагогіки і виховання. Тому цей законопроект дев'яносто один нуль три, він дуже смердючий, він від нього тхне, і, звісно, і політики це розуміють, і багато депутатів це розуміють. До речі, хочу сказати, що і в партії, і у фракції «Слуга народу», і в партії «Слуга народу» в місцевих радах по всій Україні є величезна кількість людей, я переконаний, що більшість навіть, абсолютна більшість, які проти цього законопроекту, які абсолютно обурені такою ініціативою Шуляк і інших депутатів «Слуги народу». Там є, до речі, ще кілька таких персон достатньо знакових, які є ініціаторами. Я думаю, що треба їх теж показати. Це, от, наприклад, окремо на них звернути увагу, це Потураєв, голова гуманітарного комітету, Мережко, це голова Міжнародного комітету парламентського. Ну, тобто там є кілька депутатів, таких типу, ну, як впливових всередині фракції. Але більшість, абсолютно, я переконаний, депутатів по всій країні від «Слуги народу», вони абсолютно Їм максимально дискомфортно через те, що їхня партія ініціює такі, такий законопроект. Тому, перше, я звертаюся до всіх депутатів «Слуги народу» по всій Україні відповісти на це опитування так, щоб Шуляк і іншим лідерам партії у них від, від, зникло і відбилося бажання взагалі повертатися до цієї смердючої теми. Тобто тут дуже важливо, щоб мажоритарна більшість здорових сил в «Слузі народу» заявила чітко позицію. Ні законопроєкту дев'яносто один нуль три. Друге, звісно, звернення також і до українських громадян, до, до українців. Дуже важливо цю інформацію поширити, в тому числі це відео, для того, щоб це стало широко відомим і набуло розголосу. Ці брудні смердючі ініціативи, анонімні такі опитування з метою просування суїцидальних законопроєктів, вони мають бути припинені публічним спротивом. Тому я запрошую поширити обов'язково це відео, і в описі до цього відео ви знайдете посилання на аналітику по законопроекту дев'яносто один нуль три, а також посилання на інформацію про те анонімне опитування, яке Шуляк проводила через свій чат-бот в Телеграмі серед всіх депутатів «Слуги народу» по Україні. Ми також нагадуємо, що понад сто місцевих рад України вже проголосували проти різноманітних ініціатив про легалізацію одностатевих партнерств. Тому е, ми маємо досвід перемог в цій темі. Але сьогодні є певні сили, які, я так думаю, в тому числі за гроші, західні гроші, певні фонди міжнародні, які на це виділяють, вони намагаються відпрацювати ці гроші, отримані, і просувати оці смердючі законопроекти, які ставлять під загрозу існування українську націю і деморалізують українських воїнів на фронті. А відповідно, подібні законопроекти і їхні автори своїми діями складають загрозу національній безпеці України. Поширте це відео, поставте свої запитання або коментарі, якщо вони є в коментарях. Ця інформація має значення, і українські сили, українське суспільство, воно є здоровим. І, відповідно, нормальною реакцією здорового організму на подібні ініціативи є підвищення температури і рішучий категоричний спротив цьому. Дякую за увагу. Побачимось.